Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу запросити вас на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде під цим відео. До зустрічі! Ну а сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка передає вам важливе послання від вищих сил. Що важливого вони поспішають вам сьогодні сказати? Давайте послухаємо нашу свічечку. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важливе послання від вищих сил. Про що вони хочуть вас попередити? Що вони хочуть вам сьогодні сказати? Тут говориться про якусь череду подій, одна за одною будуть програватися, причому події будуть радісні, вони вас будуть радувати. І через ці події, подивіться, в ваше життя приходять знайомства, знайомства з людьми, які стануть ключовими для прийняття подальших рішень в вашому житті. Вони будуть допомагати вам вирішувати якісь важкі для вас питання, для досягнення тих цілей, до яких ви сьогодні йдете, щоб отримати бажане. Хочеться сказати, що це досить таке тісне коло, і я можу сказати, що з цими людьми у вас буде дуже гарно налагоджений контакт. Ви залишитеся вдячні долі за такий подарунок. Фактично, вони не тільки допомагають вам вирішувати важкі питання і наближатися до поставлених цілей, а й допоможуть відкриті нові двері можливостей. І все це разом серйозно буде укріплювати ваші позиції в майбутньому. Якийсь чоловік бажає зустрічі з вами прямо два варіанти, як начебто в голові прокручує два варіанти. Чи то цією доріжкою піти, чи іншою. Направитися до вас, так? Хтось хоче з вами зустрічі і якихось розмов, якогось серйозного діалогу, хоче обговорити з вами якесь серйозне питання, яке його хвилює.
Він чогось чекає, як начебто на годинник поставив питання. Можливо, він чекає визначених обставин, які дозволять йому зробити цей крок. Ну тут серйозні плани будуються стосовно зустрічі вашої, стосовно вашої розмови, обговорення якогось хвилюючого його питання. І він дуже хвилюється. Він хоче цієї зустрічі, але хвилюється, не знає, як пройде, як ви на це відреагуєте. На те, що він бажає вам сказати. Тому він дуже серйозно задумався стосовно варіантів. І знаєте, з цим чоловіком є спілкування, але воно дуже таке рідке і вже не таке тісне. Тут свічечка говорить, що у кожного з вас ви як начебто в своєму світі, у вас у кожного своя платформа. Ви люди з різних історій, але багато в нього думок про вас. Ну, тут подивіться, чоловік думає про те, щоб рухатися разом в сторону майбутнього. Одна дорога, щоб ви взялись за руки і пішли цією дорогою в сторону майбутнього. Або це пропозиція пов'язана з роботою, або тут зараз свічечка говорить про почуття. Для вас приход цього чоловіка, в будь-якому випадку він з'являється, він зараз поки що думає, він чекає якихось визначених обставин, як ми вже говорили. Діалог, який між вами трапиться, вас це буде дивувати, це буде неочікувано для вас. Стосовно домашніх якихось хлопот, залишених на потім, зараз у вас недостатньо сил, зараз у вас недостатньо енергії і, можливо, фінансів якось недостатньо у вас, тому питання потрібно вирішувати рано чи пізно. Це як начебто залишається все в підвищому стані.
І вирішити його ніяк не виходить. І махнути рукою на це питання також не можна. Щось буде потребувати вашої уваги. І це питання ви як начебто залишили на потім. Для хороших часів, для благоприємних обставин. Ну тут подивіться, буде прискорюватися цей процес, і прискорювати цей процес будуть якраз таки ті події, про які ми говорили на початку. Череда подій, пам'ятаєте? Тому, давайте подивимося, що далі. Тому ці події можна назвати доленосними. Вони змінюють ваші плани, вони змінюють направлення і ваші погляди. Так, тут обставини будуть підштовхувати вас терміново зайнятися цими питаннями, тому що по-іншому бути не може. Вони можуть вплинути на затримку інших ваших проєктів, як начебто завадити зросту інших проєктів. Щось з будинком, з сім'єю, можливо, для когось програється, з близькими та рідними. Можливо, щось стосується стін будинку. Тут кожен дивіться по своїй ситуації, щось, що ви відклали на потім. По причині того, чи то вам часу недостатньо, чи фінансів у вас недостатньо. Тут ви серйозно будете думати, тому що цей процес потрібно прискорювати. Так будуть потребувати обставини. Тому, задумавшись, ви будете шукати вихід на людей, які будуть вас в цьому підтримувати. І як показує свічечка, ви знаходите цих людей. Ви їх знаходите. Так, що ще? Розмова у вас буде з жінкою, трішечки неприємна розмова. Жінка-родичка. В минулому у вас неодноразово були зіткнення, якесь, знаєте, ви не розумієте одне одного. І з цією жінкою ви по-різному дивитеся на цей світ. Ви з різних світів. У вас йдуть непорозуміння, і це, в принципі, робить між вами відстань.
Ніяк не можете прийти до компромісу. Постійно якась агресія йде зі сторони цієї жінки. Спроба, як начебто, надавити на вас. Якось в розмові з вами вона завжди хоче бути на висоті, принижуючи, можливо, вас якимись фразами чи звинуваченнями. От з цією жінкою вам доведеться про щось розмовляти. Буде розмова, і після цієї розмови буде розрив. Ви обрубите раз і назавжди спілкування з нею. Коли терпіли-терпіли, і більше терпіти ви не хочете. І не будете. Прямо меч ви тут берете і відсікаєте. Минулі історії, минулі запутані ситуації. Була якась така незрозуміла ситуація, просто нерви вам виносила, і ця жінка знову з'являється в вашому житті. Знову будете вислуховувати її претензії, її звинувачення. І ви просто тут не витримаєте. Знаєте, коли вже все накипіло, перейшла всі кордони, і тут ви підіймаєте меч і відсікаєте. Якась фінансова можливість, ключик, двері відкриваються, зміни, бачите, арка, ключик, і ви стоїте, тримаєте цей великий ключик. Якісь зміни, зміни фінансових можливостей будуть відбуватися. Якийсь вихід буде, покращення, поправка. Крила за спиною у вас з'являються, виростають. І це прекрасно. Якісь фінансові можливості, двері в фінансові можливості відкриваються. Це буде покращення фінансового положення. Тому що тут, якщо далі подивитися, ви тут стрибок прямо робите. Ви робите стрибок, мабуть, якісь фінансові питання будуть вирішені раніше запланованого часу. Такий буде стрибок, прорив, хороший такий прорив буде. У вас тут поряд буде людина, яка серйозно буде вас підтримувати і допомагати в цьому сенсі. Буде прямо допомагати. Будете спиратися на цю людину, тому що поряд я бачу собачка, от хвостиком тут виляє, і ви спираєтесь на цю собачку, вона підтримує вас. Мабуть, з'явивши фінансові можливості, І людина, яка опиниться поряд, дружелюбно до вас настроєна, тут не показано чоловік чи жінка, але така людина прямо буде вас підтримувати, і, можливо, підтримка якраз таки цієї людини допоможе вам такий великий стрибок, прорив в сторону майбутнього зробити і вирішити дуже багато питань за короткий проміжок часу. Прыжок робите, бачите? Ви в цілому і є цей ключик, ця можливість, фінансова можливість. Причому тут на вдачу ще схоже. Вдача. Знаєте, от коли підвертається такий момент в житті, так складаються обставини, і така ситуація благоприємна для вас, саме в фінансовому плані, що ви успіваєте вирішити за короткий проміжок часу дуже багато фінансових питань. Дуже багато. Які, мабуть, ви якось планували вирішувати по черзі і розуміли, що для цього потрібен час. А тут прямо раз і одночасно декілька питань вирішили одразу. І показаний стрибок. Запрошення будете десь отримувати, десь вас будуть запрошувати, подивіться, дуже хороше коло людей. Ви попадаєте в це коло людей, причому йдете ви туди з неохотою, начебто збираєтеся, але якось важко, йдете туди, а потім залишитесь вдячні вищим силам за те, що вони вас звели з цими людьми. І через цих людей ви будете дуже багато потрібної, необхідної для вас інформації отримувати. Щось прямо корзиночка ваших знань буде наповнюватися, коли ви відвідаєте це коло людей. Дуже задоволені залишитеся, багато чого дізнаєтеся потрібного і корисного для вас. Потрібна для вас інформація, корисна для вас інформація, пов'язана якось з роботою, зі справами, якісь знання отримуєте. Тому що люди діляться з вами цією інформацією, а ви як губка напитуєтеся, і ваша корзина в цілому наповнюється цим всім.
А це дає вам впевненості. І тут, якщо подивитися, ви стоїте, спинку випрямили, впевнено дивитесь в сторону майбутнього вашого. Прекрасно розуміючи, що на вас чекає в подальшому, як ви будете діяти далі, які рішення ви будете приймати, якими дорогами ви будете йти до тих чи інших цілей, і як ви будете вирішувати ті чи інші питання, які на сьогоднішній день є в вашому житті. Якісь такі знання ви будете отримувати через спілкування з цими людьми. Це може бути якийсь корпоратив, або, не знаю, запрошення десь, можливо, ювілей в когось. Дуже такі, знаєте, позитивні персонажі будуть вас оточувати, причому люди як вчителі. Ви від них будете отримувати цю інформацію, збагачуватись якимись знаннями, потрібними вам, корисними вам для ваших подальших планів і проєктів. Розумієте, про що мова тут йде? Дуже інформаційний сьогодні віск. Також ще змалювалася дорога. Поки що вона під питанням. Мабуть, ви отримаєте можливість або пропозицію, і потім йдуть обговорення стосовно цього. Ви вважаєте, що це неможливо, начебто і цікава пропозиція пов'язана з дорогою, але ви якось не впевнені в тому, що у вас це вийде. Або чи потрібно взагалі в цю дорогу відправлятися, так? Чи потрібно? Знаєте, поки що хмаринками ця дорога закрита, але в подальшому, коли пройде якийсь час, поспілкувавшись через спілкування з людьми, ви будете впевнені в прийнятті цього рішення. Ви приймете його і відправитеся в цю дорогу. Знаєте, якось була не була. Причому ніколи в житті ви про це не пошкодуєте. Не знаю, десь ви поїдете. Десь ви поїдете і, можливо, тут говориться про робочі моменти. Що стосується сфери вашої діяльності, і це як відрядження. Для когось так програється. Вам дуже не хочеться. І під питанням потрібно, не потрібно, можливо, щось придумати, щоб відмазатися від цієї поїздки. Але потім, через спілкування, поспілкувавшись, ви приймаєте рішення відправлятися в дорогу. І ніколи про це не пошкодуєте. Ніколи.
Мабуть, на то будуть причини і обставини благоприємні, з якими ви будете стикатися. Така, знаєте, дорога, яка запам'ятовується на все життя. Маса спілкування буде в цій дорозі. Тут тисячі приємних моментів залишаться, які ви будете потім згадувати. І тут, знаєте, в цій дорозі є ключики. Є ключики, і нехай вони невеличкі, не основні, але ключики, якими ви ні-ні, але будете користуватися. І один з ключиків у вас тут людина. Хоч і на відстані людина, ви їдете в дорогу, між вами буде відстань, але ця людина буде ключовою, стане ключовою, можливо, для якихось визначених задач. Через цю людину ви будете вирішувати питання. Можливо, людина стане ключовою в вашій долі, ввійде в ваше життя, буде знайомство, і через цю людину будуть вирішуватися в подальшому якісь питання. Тому ця людина однозначно ключова. Тут ще є ключики, але, скоріш за все, вони пов'язані з можливостями, з якимись перспективами на майбутнє, з якими ви зіткнетеся, познайомитеся з якимись новими можливостями. Тому кожен дивіться по своїй ситуації. Дуже довго будете продумувати цей шлях, цю дорогу, але у підсумку ви туди відправляєтеся. Однозначно. І, як я вже сказала, не пожалкуєте, навіть будете дякувати вищим силам, що ви все ж таки туди поїхали, що цей шанс вам був наданий. Хочеться ще сказати і не дуже приємні моменти, вони змалювалися, дуже багато заздрощів у вас тут. І саме в тих справах, над якими ви сьогодні працюєте. Можливо, ваші плани, проекти, які ведуть вас до висот, ви знаєте, за що ви боретеся, ви знаєте, де ви йдете і до чого це може призвести. Ви не просто так витрачаєте свою енергію. І, мабуть, оця впевненість, яка у вас є, вона якось видна людям, так? Неможливо це приховати. І от на ваші справи, на цю вашу метушню, на цю вашу діловитість, так, ваші рухи, хлопоти, тут йде велика заздрість вам. Бачите, які тут око змалювалися, одне око, інше око.
І вони спостерігають за вами, і тут три ока. Тут три ока в цілому на всі відливочки вам заздрять, мовчки, тихенько заздрять. Зляться на ваші досягнення, те, що у вас виходить вирішити якесь важке питання, і, можливо, з легкістю ви їх вирішуєте. А можливо, людям просто так здається, що вам це з легкістю дається. Ви отримуєте результати і одразу сприймаєте, не сприймаєте. От ви робите якусь справу з легкістю і одразу хапаєте на себе це око. Люди починають вас ненавидіти за те, що у вас це вийшло. У вас дуже багато конкурентів, хочеться сказати, у ваших справах, у ваших задачах, в сфері вашої діяльності. І тут потрібно тримати руку на пульсі. Таке йде попередження від вищих сил для вас. Тут потрібно бути обережними, тримати себе в ресурсі, тримати дистанцію з цими людьми. І, скоріш за все, ви відчуваєте. Все ж таки ви відчуваєте, якщо в цілому подивитися на всю відливочку, на фон відливки, то ви все ж таки відсторонюєтеся цих людей, або це для тих, хто відчуває. Для тих, хто не відчуває, то для вас це таке попередження від вищих сил. Такою є сьогодні відливочка, сподіваюсь, вам сподобалося, а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.